Вимогливість до себе та відповідальний підхід до будь-якої справи – це головні правила, яких у своїй роботі дотримується Тетяна Сад, машиніст насосних установок гідротехнічного цеху Рівненської АЕС. З 2013 року вона є частиною команди, яка забезпечує стабільне функціонування атомної станції.
Головне завдання машиніста насосних установок – це забезпечення безперебійної подачі охолодженої технічної води споживачів, а також надійна та безпечна робота насосних установок. Також контроль пуску, зупинки насосного обладнання, контроль робочих параметрів, таких як тиск, температура, рівень води, допуск по нарядах, підготовка робочих місць згідно умов наряду, швидко, якісно виявляти будь-які зауваження, дефекти та доповідати начальнику зміни.
Пані Тетяна – випускниця Національного університету водного господарства та природокористування. Навчалася за спеціальністю гідроенергетика. Каже, що з вибором освітнього напряму не помилилася, адже змогла реалізуватися у перспективній професії.
В пріоритеті була саме технічна спеціальність. Я розуміла, що фахівці гідроенергетики можуть працювати не лише на гідроелектростанціях, а й в проектних, науково-дослідних організаціях, а також на атомних електростанціях.
Атомниця постійно розвиває свої професійні якості, прагне щодня ставати кращою версією себе. Головним джерелом мотивації та натхнення для героїні сюжету є сім'я. Бажання бути хорошим прикладом для своєї донечки Соломії породжує внутрішню рушійну силу. Важливу роль у професійному становленні також відіграє колектив, додає Тетяна, адже працювати в команді, де кожен професіонал своєї справи – одне задоволення.
У нас кожен працівник, він виконує певну частинку, але результат є спільний. Між колегами панує взаєморозуміння, повага, підтримка. Керівництво якісно та швидко вміє організувати роботу, завжди на зв'язку. Вони підтримують дисципліну та порядок.
Про пані Тетяну колеги відгукуються позитивно. Вона відповідальна працівниця та хороша щира людина.
Відмінно працює, виконує свої посадові обов'язки, допомагає, підказує, якщо потрібно. Також вже персонал учить, буває.
Тетяна Сад любить свою роботу. Каже, що в умовах сьогодення забезпечувати стабільне функціонування енергосистеми України є особливо важливим.
Я пишаюся тим, що працюю на енергогенеруючому об'єкті, тому що моя робота – це є частина енергетичної безпеки країни. Ми розуміємо, що від нашої відповідальності та оперативності залежить життєдіяльність багатьох систем.
Працівники гідротехнічного цеху не лише сумлінно виконують виробничі завдання, а й активно долучаються до волонтерських ініціатив, спрямованих на підтримку Збройних сил України.
Зараз в наш час майже в кожного працівника є рідні, знайомі або близькі, які воюють. Тому наш цех не стоїть осторонь, ми завжди активно долучаємося до усіх зборів, активно донатимо, також у вільний час плетемо маскувальні сітки. Комусь потрібна навіть звичайна моральна підтримка, тому кожен допомагає, хто чим може.
Як і кожен українець сьогодні, Тетяна мріє про час, коли вона зможе жити і працювати під мирним небом України, без тривоги і страху за близьких людей.
Ми засинаємо, просинаємося всі з однією думкою, тому що жити в країні, коли ми бачимо, що щодня гинуть люди, що люди страждають, що страждають діти, це дуже складно. І це відбивається в серці кожного українця.
Атомниця впевнено рухається до поставлених цілей. Вона натхненно розповідає про досвід та перспективи в атомній енергетиці.
Найбільше, чим я пишаюсь за роки роботи на атомній станції, це те, що я отримала безцінний досвід. Я розвивалася разом з підприємством, отримала певні навички. Також під час роботи я отримала не просто колег, а людей, які можуть підтримати, порадити, підставити свої плече.
Історія Тетяни Сад – це приклад того, як професіоналізм та людяність гармонійно поєднуються у повсякденному житті атомників, які дбають не лише про електричну енергію, а й про енергію в серцях українців. Інна Гаврилова, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.